Так, що нам залишилось четвертій? Відразу йдемо на четверту станцію зустрічі. Якщо по дорозі ми знайдемо піратів, то буде добре. Так, у нас якісь квіточки. Так, давайте зачинимо люк. Ні, квіточок ще немає. Але підростуть, поки ми будемо. Так, ставимо четверту фазу. Так, по-перше, скільки нам залишилось... А, ще дві. Так. Все, ми закінчили етап. Я нас поздоровляю. І закінчили фазу. І йдемо, забираємо подаруночки. І забираємо подаруночки фази. Так, і дивимось. Все. Нам залишилось дві фази, але ми маємо нормальний прогрес. Так. Угу. Сюди ми не можемо стрибнути. Сюди можемо. Окей. Так. Ось цього нам ще не вистачало. Ми зайшли у цей скрипт. Так, а ну спробуємо, що ми його таки не встановили. Так, Escape, ні, Tab. А, нас продовжують валити. Це неприємно.
Давайте спробуємо зайти на станцію. Що ми отримали скрипт, який нам не потрібен. Давайте подивимось і встановимо, що нам там дали. Так, за костюм. Це ми можемо підвищити захист. Це що таке? Теж. Плазмомет нам не потрібен зовсім. Правильно ж так, тому що у нас бластер-розсіювач. Так, це нам потрібно. Це нам потрібно. Це. Так, коп'є нам не потрібно. Так, які нам модулі ще понадавали? Так, дивимось у зорельоті. Так, сканер. Це нам буде потрібен в кінці. Але давайте подивимось, де наш... Нам не дали. А ну давайте, на якій місії нам нададуть. Так. Ось, нам тільки на пиратській системі нам дадуть. Аварійний варпривід. Окей, полетіли далі. Поки нема піратів. Так. І йдемо. Паралельно шукаємо пиратську систему. Так, а фільтрів ми не маємо.
Так, тут теж піратів немає. Але рухаємось. Так, все, скриптів нема ніяких. Алілуя. Так. Це теж не пірати. Коли треба, їх нема. Окей. Йдемо далі. Права кнопка миші. Так. Теж піратів не видно. Дуже незручна карта. Дуже незручна. Так, де та система? Ось ми тут, а нам треба сюди. Допригати знов. Дисонант. Гіньки, піратів нема. І ось основний час втрачається ось на це. Окей, стрибаємо сюди.
Так, невже і тут піратів не буде? Так, звідси ми прилетіли. Так, туди ми вже не дострибаємо. Так, але ми сюди дострибаємо. Бачите, яка засада? Аналізатора нам не дали, тому доводиться шукати ручками. Так, тут же дальність. Окей, поїхали. Будемо звідси шукати. Зараз якраз почистимо корабель.
Угу, це четверта станція. А нам треба. Да, нам треба шукати в районі п'ятої. Окей. Так, гравітійні шари можна продавати. Ну, зараз подивимось. Так, продати. Що ми можемо продати? Це все нам може знадобитись. Так, ну це вже нам не потрібно, але на ньому ми заробили відсоток. Так, це ми вже зробили. Це продаємо. Атлантидій, я не думаю, що він нам буде потрібен. Це нам не буде потрібно. Так, це можна продати. Так, теж, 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 теж. І перемикаємось на корабель. Так, це нам не потрібно, це нам не потрібно. О, це нам не потрібно. Це нам можна. Головне не продати те, що не треба продавати. Так, є. Тепер пішли прописувати сигнатуру. Давайте перевіримо, чисто є це завдання. Все окей, ми виконали цей етап. Давайте заберемо нашу нагороду.
Так, і то буде зараз весело. Що нам треба зробити? Нам треба встановити модулі на захист. Поїхали. Нам треба на одну одиницю підняти захист. Йдемо у майстерню, модифікуємо і дивимось нові модулі, що підсвічуються. Так. Ага, плюс 14 і плюс 8. Ну, давайте візьмемо цей. Так, є. Все, цього нам достатньо. Забираємо нагороду. Так, і нам треба, що нам треба? Ага, ще модулі. Окей. Тепер нам треба підняти. Ми ще щось пройшли. Давайте подивимось в експедиції. Так. Ні, нічого ми не пройшли. Нема нагород. Окей. Ставимо нашу фазу, яка потрібна. І нам на 2 одиниці треба підвищити. Так, тут у нас 21%. 12. Давайте спробуємо цей. І треба ще один. І цю установку. Вона вже нікуди не лізе. Все, ми отримуємо. Бачите, деякі етапи проходяться там за кілька секунд, а деякі треба шукати, шукати і шукати. Є. Ми надибали сканер. І треба купити провідний станочок. Але він точно має бути, що така єресь тут буває. Так.
Є. Дивимось. Так, чи все є. Це тепер ми зможемо знайти піратів. Так, що нам ще цікавенького налили? Так, я пропоную ці модулі у зореліт відправити, тому що вони відносяться до зорельота. Так. Все, окей. Так, щось ми можемо зробити цікавеньке. Та воно нам і не потрібно. Так, тут нічого нам потрібного. Тут теж нічого нам потрібного немає. Хоча зараз докупимо ще один станочок і встановимо захисне силове поле. Так, правильно, правильно. Щоб нас ніхто... Угу. Щоб нас ніхто не мучив. Так, і куди ми йдемо далі? На пиратську систему. А що тут? Це на сам кінець. Так, ладно. Йдемо шукати піратів.